Вітаю вас, мої любі. Саме в цей момент летить 11 ракет з території Молдови на Вінницю. І ми саме в цей день вирішили відсвяткувати день народження моєї дитини Поліни, їй 11 років, і показати вам, як можна у Вінниці безпечно під час повітряної тривоги святкувати день народження дітей. Погнали! Ми знаходимося у Blaster Tag. Це така собі структура, яка знаходиться в дуже безпечному місці. Це майже бомбосховище. Тут безліч дітей, зараз повітряна тривога, як ви вже бачите. І ми вам сьогодні покажемо, що можна дітей залишити на 5, 6, 7, 8 годин, наскільки у вас вистачить грошей. Адже зараз війна, я розумію, що не у всіх може вистачити грошей, але тут вам нададуть найкращі послуги для ваших дітей різного віку. Погнали дивитися, мене більше не буде в кадрі.
Мене звати Олександр, я адміністратор даного закладу, і зараз я вам розкажу про наші послуги. І так, одна з наших розваг – це міні-гольф. Більше ніде в Вінниці не знайдете міні-гольфу. Гра популярна, всі знають, що таке гольф. Міні-гольф – це просто в менших масштабах. В кожного гравця є клюшка, а також обов'язково є м'ячик. Є в нас 10 лунок, завдання пройти цих 10 лунок за мінімальну кількість ударів. От зараз хлопці якраз і практикуються, і пробують грати. Це не так легко, як здається на перший погляд. Як правильно тримати клюшку для міні-гольфа? Якщо ми правша, ми беремо праву руку знизу, ліву руку зверху, в нас є мітка, і ми маємо вдарити цією міткою по центру м'ячика. Ноги на ширині плечей. Ось так. У нас також є додаткові послуги. Тобто їх не обов'язково замовляти завчасно, їх можна просто замовити, пограти на місці. Одна з них – це гра «Механізмус». У кожного гравця є кулька на паличці. І потрібно пройти весь атракціон від початку до кінця так, щоб кулька не лопнула. Коли гравець проходить атракціон від початку до кінця, отримує приз. Саме головне – це участь. Найбільш популярних наших ігор – це гра з бластерами Nerf. Прийшла вона до нас з Америки. Взагалі, це бластери, які стріляють поролоновими патрончиками, безпечними поролоновими патрончиками. Але для захисту все одно потрібно вдягати окуляри. В нас є окуляри, а також є маски. От є ось такі маски, вони повністю захищають обличчя гравця. Ми беремо будь-який бластер, беремо цілу коробку з патронами, заряджаємо. Це абсолютно безпечно і безболісно.
В нас є патрони різного калібру. Є ось такі. Чим вони відрізняються? Вони свистять і більш потужні. Весь цей стенд, всі ці бластери, вони стріляють ось такими величезними патронами. Обмежень по віку теж немає, але в нас є і потужніші, якими можна грати не всім. Так, куди це мені стріляти, щоб ні в кого не попасти? Стрільнемо туди. Прошу, йдемте далі, подивимося ще, що в нас є. А ще в нас є альтернатива пейнтболу. Ось такі от кульки, вони м'ягенькі. Оці всі бластери, вони стріляють ось такими кульками поролоновими. Ми закидаємо сюди. Можемо аж до самого верху. Це для гравців від 14 років. В нас дорослі часто грають. Вчора, до речі, грали наші сусіди-аніматори. Ось так. Отакі от ігри. Граємо ми не просто десь, в нас для цього є спеціалізоване місце. Позаду мене знаходиться Nerf Arena. Для чого вона потрібна? Тут на підлозі м'які мати, надувні укриття. Ми ділимося на дві команди. Є одна команда на тій базі, ця команда на цій базі. Правила гри дуже прості. Коли у вас попадають Nerf патрончиком будь-яким, то вам потрібно підняти руку і вернутися на базу. З дітьми постійно або з дорослими знаходиться адміністратор, який контролює процес, допомагає і дивиться, щоб гра була чесною. От і все. А зараз я вам розповім про дуже популярну гру Laser Tag. Взагалі Laser Tag з'явився в Америці десь років так 15-20 назад, і до нас він дійшов не так давно. Наш лазертаг клуб відкрився 3 роки назад. Розкажу про лазертаг.
В кожного гравця буде жилет та автомат. Автомат стріляє безпечним інфрачервоним променем. На жилеті є датчики. 6 датчиків спереду і 3 датчики на спині. Гравці вдягають жилети, за рахунок цього в них можна буде попадати, і беруть ось такі автомати. За рахунок них можна буде стріляти. Все просто. В кожного гравця є свій номерочок. Ми у нас є екран, і ми на ньому показуємо статистику. Тобто ми не просто бігаємо і стріляємо, у нас є результати. Влучність, живучість, загальний рейтинг, хто в кого попав більше разів, яка точність, яка команда виграла. І це ми все розказуємо кожних 15 хвилин, міняємо ігровий сценарій, щоб дітям було цікаво. Ось так. Грати в лазертаг можна від 5 років і до дорослих. У нас дуже часто проводять і дитячі дні народження, і дорослі корпоративи. Але, звичайно, цікаво грати дітям з дітьми, дорослим з дорослими. Тоді ніхто нікому не піддається і гра проходить чудово. Гра в лазертаг проходить на спеціальному лабіринті для лазертегу. Він на півтемряві, є спеціальна неонова підсвіточка, всі стінки в лабіринті світяться для того, щоб можна було їх бачити. Гравці заходять в лабіринт позаду мене, в нього площа 200 квадратних метрів, і цього достатньо, щоб побігати. В кожної команди буде своя база, на базах вони будуть поповнювати патрони, життя, відроджуватись. В них можуть бути аптечки, базу можна зробити як радіацію, базу навіть можна знищувати. А тепер давайте пройдемо в лабіринт для лазертагу і подивимося, як же ж ми там граємо. Ми зараз знаходимося в лабіринті для гри у лазертаг. Гравці заходять в цей лабіринт, розходяться по базах. Тут є спеціальне віконечко, є де побігати, поперестрілюватись. В кожній команди є своя база. База дає їм патрони, життя, відроджує гравців. Може бути аптечкою, може бути радіацією. За потреби ми можемо, якщо велика компанія, розділити навіть на 4 команди: сині, жовті, зелені, червоні. І всі команди будуть розподілені рівномірно, їм буде цікаво грати. Варіантів гри безліч. Можна грати як кожен сам за себе. Можна грати всі проти інструктора, можна грати в захват бази, захват прапору, захват контрольної точки, режим на виліт. Гравці починають гру з баз. Про бази вам розповідав раніше. Зараз ми знаходимося у лазерному лабіринті. Завдання гравців – знайти кейс з грошима, який повністю набитий грошима, на кодовому замку. Підказки до коду знаходяться в різних труднодоступних частинах лабіринту. Коли гравці чіпляють промінь, спрацьовує сигналізація. Приблизно ось так. Почули. Ми ділимо гравців на дві команди. Одна команда спостерігає по камерах, фіксує кількість, скільки раз заділа інша команда. Команда, яка менше разів задіне промінь, втратить менше життів і виконає місію. Та команда і переможе. Тобто, хто менше разів пройшов по лазерному лабіринту і не задівав промені, та команда постаралась, молодці, і вони переможуть. Зазвичай за проходження десь разів 5 точно зачіпляють, на моїй пам'яті.